Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У своєму інтерв'ю американським ЗМІ Зеленський обрав правильну стратегію захисту державних інтересів України. Він стіною став для того, щоб нам продовжувала надходити західна допомога, і повідомив, що звільнення Резнікова і корупція в Україні з нею ніяк не пов'язані. Це українські кейси та українські гроші, пише Віталій Купрій. Занавіс. У перекладі на зрозумілу мову означає: ми крали, крадемо і будемо красти, але у нас, у власного народу. Вважається блюзнірством і спробує підмінити поняття. Нагадаю, що вагонами крала міжнародну гуманітарку у Запоріжжі, на Чернігівщині, Київщині тощо. І це тільки те, що виявлено. Колись до двадцять другого року Зеленський ходив у ем ве еф і просив гроші для стабілізації нашої макрофінансової системи. Нам давали мільярди, гроші потрапляли у Нацбанк або у загальний бюджетний котел, і розібрати потім звідкиля, хто, скільки вкрав, ставало неможливо. Так і тут. Кожна вкрадена копійка – це плювок у сторону як власних громадян, так і наших іноземних партнерів. Також Купрій назвав Єрмака справжнім президентом України. Далі допис в оригіналі. Справжній президент Андрій Єрмак, а не Зеленський, зібрав послів близько сімдесяти країн в аеропорту Гостомеля, щоб продемонструвати, як його ставленик, гендиректор Укроборонпрому Гусєв, надав наказ не евакуйовувати найбільший літак у світі «Мрія», в результаті чого він був знищений. В ході зустрічі відбулося обговорення, як екс-міністр внутрішніх справ Монастирський і голова Нацгвардії за пару тижнів до нападу перемістили бригаду гвардійців із Гостомеля на схід, оголили аеропорт, залишивши там купу захисників без належного озброєння і з непрацюючою технікою. Як голова ГУР Буданов не поділився інформацією про висадку ворожого десанту з П П О Зе Ес У, про що знав за декілька днів. В результаті цього більше тридцяти ворожих гелікоптерів майже без проблем виконали своє бойове завдання. Як хтось забув надати наказ теробороні на розгортання, як розмінували та не замінували всі мости і підходи від кордону до Гостомеля, як розформували танкову військову частину, яка могла б чинити спротив ворогу на північній Київщині. Також була презентація успішних проєктів великого будівництва, елітних автошляхів від кордону з Білоруссю, які були реалізовані в двадцять першому році для найскорішого проходження російської техніки. Єрмак був на висоті. Постскриптум, Зеленський не в курсі. Команданте Зе Гевара в той же час пише наступне. Прес-конференція Володимира Зеленського стала явним провалом контори генія політтехнології Офісу президента Михайла Подоляка. Зеленському абсолютно неправильно підібрали імідж. Його тези підійшли підліткові, замученому труднощами високого становища, але зовсім не президентові, чий термін на посаді вже хронологічно добігає кінця. В чому справа? Чому підлеглі Михайла Подоляка раптом перестали ловити мишей? Ми опитали свої джерела, відповідь виявилася банальною. Точніше, відповіді дві. Перше, Михайлові Подолякові критично обмежили бюджет. Потрібно розуміти, коли кажуть, що в країні немає грошей, їх немає, зокрема, і в Офісу президента. Подоляк не може більше наймати натовп креативників та політекспертів, Він на силу отримує свої ботоферми, які створюють ілюзію народної підтримки в інтернеті. До речі, вони слабо створюють. Поверхового огляду достатньо, щоб переконатися, що в соцмережах зараз панують Залужний та Порошенко. Офісу Єрмака треба зберігати більшість у Верховній Раді. Який тут піар? Друга причина: конторі Подоляка доводиться відбиватися одразу на багатьох фронтах. І ось тут все значно сумніше. Офіс Єрмака легкою рукою створив собі величезне число ворогів. Перелічимо їх. Офіс Єрмака ворогує з опозицією, тобто з Петром Порошенком. Тут усе зрозуміло, ця ворожнеча стала і коментаторів не потребує. Офіс Єрмака ворогує з Москвою. Тут ворожнеча неоднозначна. З одного боку, лобісти Москви, які ще перебувають в оточенні Єрмака, намагаються знайти будь-які форми примирення з Кремлем. Проте багато що впирається в особисті образи Зеленського та Єрмака. Вони вважають, що Москва їх кинула. Принаймні не раз говорили про це вголос. Далі цікаво, офіс Єрмака ворогує з великим бізнесом, тим, який ще не можна назвати олігархічним, але він вже переходить межі середнього класу. Тут усе просто. Офісу потрібні гроші, а бізнес розкуркулюватися не хоче. Бізнес тисне на владу відкрито через інтерв'ю та через різні бізнес-асоціації, які мають широкі зв'язки на Заході. Офіс президента воює з олігархами. Назвемо лише одне ім'я – Ахметов. Ґрунтовно пошарпаний війною з офісом Єрмака перед вторгненням Росії, Рінат Леонідович злив владі свої медіа-активи і тимчасово ліг на дно. Однак, повірте, Ахметов лише чекає свого часу. Він обов'язково розрахується з владою за дні принижень. Офіс Єрмака ворогує з військовими. Як би Єрмак не намагався розкручувати фігуру з генерала Сирського на рівні комбригів, реальними авторитетними сприймають генералів Шапталу та Залужного. А Шаптала та Залужний в офісі Єрмака сприймаються навіть не як вороги, гірше як суперники, причому суперники, які вже мають шанси посунути чинного президента. Офіс Єрмака ворогує із демократичною пресою. Зеленського дратують публікації у ЗМІ про корупцію його оточення. Його відверто розлютили питання, які були поставлені журналістами під час прес-конференції, де він постійно був змушений виправдовуватися. Офіс Єрмака ворогує з мером Києва. Тут усе зрозуміло, що Ленін казав, що хто контролює столицю, контролює країну. Як наслідок, офіс Єрмака ворогує з киянами, які, ну от наполегливо не хочуть міняти Кличка на ставленика «Слуги народу». Офіс Єрмака вже ворогує з Заходом. На Захід там ображення вважають, що Захід ну просто зобов'язаний продовжувати підтримувати економіку України, яку сам же офіс завів у безвихідь своєю безумною політикою. Саме неконструктивна позиція офісу Єрмака спричинила блокаду кордону поляками. Нарешті офіс Єрмака вже воює з тією частиною суспільства, яка з різних причин категорично не хоче йти на фронт. На фронт їх намагаються заганяти силою, а це нікому і ніколи не подобалося. Це ще не повний перелік ворогів, однак всі вони вже працюють на зміну влади в країні. От і оцініть тепер. Михайло Подоляк тримає фронт одразу проти таких ворогів, коли йому було дбати про прес-конференцію. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.